Слава Україні! Ніч в Одесі та області без повітряних тривог та без обстрілів. Хоча загроза ракетних та авіаційних ударів, звичайно, залишається дуже високою. І так буде до нашої перемоги та миру. Пам'ятайте це. Це війна, це воєнний час. Багато говорять в інформаційному полі про наступи. Хтось очікує наступу з Білорусі, хтось морського десанту з Чорного моря на Одесу, а спікери, підкреслюю, офіційні спікери Міністерства оборони України та Генерального штабу говорять про ворожий наступ на сході нашої держави. І оце є реалії, оце є правда. Знову вкотре буду наголошувати на офіційних джерелах інформації. Тому що інформаційна весна, яка йде попереду, яка поспішає до нас, вона, звичайно, буде, як і всі ці місяці до цього, важкою саме в інформаційному плані. Отож, будь ласка, розбирайтеся в першочерговому і залишайте поза бортами другорядне. Не реагуйте на емоційні заголовки. Докопайтеся до суті. Подивіться, хто перший подав ту чи іншу інформацію. Це стосується як можливих наступів, так і усіх інших подій, які відбуваються в Україні та навколо нашої держави або у цілому світі. Ну і, звичайно, ще є один дуже простий рецепт. Нарешті, відпишіться від усяких російських помийок, від усяких помийок, які носять назву українських міст у назвах, але є по суті своїй якимись широко подобними помийками, проросійськими помийками. Ну і, звичайно, відпишіться від усяких інсайдів про тисячі ракет, особливо під час повітряної тривоги. Воно того вам треба? Я думаю, що ні. Ну і, звичайно, до цих наступальних дій у телеграм-каналах додасться посилання московського бункерного діда. Так? Тому весь рецепт, який я перед цим назвав, він є придатним і до цього виступу. Послання к Федеральному собранию. Вам все розкажуть, все покажуть, але офіційні джерела інформації. І треба вірити і допомагати Збройним силам України. А, до речі, теж офіційна інформація з нашого українського Криму. Ми ж відслідковуємо ту інформацію. Так от, Керченська переправа не працює. У Севастополі не ходитиме морський пасажирський транспорт, який перевозить людей. Чому? Погана погода, штормить. Тож нагадаємо, як Росія розкидала міни по всьому Чорному морі, свою некеровану зброю. То може тим мінам час повертатися до російських морських баз?
Тримаємо стрій і посміхаємось. Бо наша посмішка під час війни – це теж зброя, і вона вбиває ворога. Тихого, продуктивного і світлого дня. Тримаємо стрій. Ми переможемо.